Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну закуску з качана пекінської капусти. Тож почнімо. Пекінську капусту ріжемо і солимо. Переминаємо. Приготуємо маринад. У каструльку вливаємо олію. Додаємо соєвий соус, цукор, копчену паприку, кунжут та подавлений часник. Доводимо до кипіння. Заправляємо соусом капусту. Ставимо маринуватись в холодильник на одну годину. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!